В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! дев'яносто дев'ятий псалом. Короткий, ясний і дуже легко читається. І центральним стихом дев'яносто дев'ятого псалма є другий стих. Служіть Господеві у веселость, вийдіть перед Ним у радості. Та, я собі відразу ставлю питання, як то служити у веселості і радості? Чи я маю бути постійно усміхненим, чи про яку іншу радість мова йде? Про що Давид просив у п'ятдесятому псалмі, кажучи, дай мені, Господи, радість і веселість? Про що ми просимо у Єктенії, словами, щоб перемінити всю скорботу і нарікання наше на радість і веселість? Про яку радість і веселість мова йде? Бо люди плутають про ту радість, про яку кажуть святі, і ту, про яку пропонує нам світ. А світ нам пропонує яку радість? Через успіх, через їжу, через розваги, через досягнення, через анекдоти і пусті жарти. Така радість, ця радість світу, вона не радість, вона є або задоволенням, або спотвореною радістю. Вона є поверховою, емоційною, галасливою і неконтрольованою, після якої залишається порожнеча, сором, смуток і часто гріховні наслідки. Яка ж це є досконала радість? Та, я собі вчора поставив запитання. Коли по-справжньому я радію? Радість, коли ти щось зрозумів зі Святого Письма. І воно тобі помогло змінитись. Та, бо якраз у цьому псалмі каже Господь, зрозумійте, що я є Бог і що я вас створив. Коли я читаю Святе Письмо, коли я щось зрозумів, коли думка прийшла, і воно мені помогло змінитись, тоді я відчуваю радість, коли я переміг гріх. Це є перша радість. Друга радість, коли я зробив, коли комусь добро, чи милостиною, чи якимось іншим, чи словом, того ніхто не побачив, і я тим не похвалився. Та й тоді я переживаю радість, та, бо воно мені там вернеться. Радість, коли я після посту Виконав все, що собі пообіцяв перед постом. Та от тоді, чи то на Різдво, чи, піс... чи, чи на Пасху, коли я вздихаю і можу собі далі продовжити ті речі, які я собі відмовляв. От тоді досконала радість. Радість, коли коліна болять не від присідання, а від клячання. Та, от така тоді радість є, вона повна. Характер радості це є глибокий, тихий і внутрішній, а не зовнішній. І тривалість не минає. Отака радість. Каже апостол Павло, радійте завжди у Господі, і вашої радості ніхто не відбере від вас. Служіть Господеві у веселості і приходьте до Нього у радості. Амінь. Слава Ісусу Христу!